Сьогодні Харків вкотре прокинувся від вибухів. одинадцятого липня місто зазнало атаки з боку ворога. Російські війська атакували центр Харкова ударними безпілотниками типу «Шахед». Ранковими вибухами зачепило пологовий будинок, де знаходилися породіллі з немовлятами. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. За даними мера Харкова Ігоря Терехова, вибухи в місті пролунали близько п'ятої тридцяти ранку. Він повідомив, що у центрі міста внаслідок ворожого обстрілу постраждав працюючий медичний заклад. За первинною інформацією, там вилетіли шибки, але триває обстеження будівлі. Як додав голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, ворог атакував двома дронами Салтівський район, внаслідок чого було пошкоджено неексплуатовану будівлю, магазин, скління вікон пологового та багатоквартирного будинку, зруйновано гараж. Мер Харкова Ігор Терехов підтвердив, що ранковими вибухами зачепило пологовий будинок, де знаходилися породіллі з немовлятами. Зараз будемо їх евакуйовувати в інший медичний заклад. На щастя, ніхто з них не постраждав, наголосив Терехов. Станом на восьму ранку у Харкові постраждало дев'ятеро людей. Серед постраждалих двоє чоловіків і семеро жінок. Одна людина зазнала поранення склом, решта мають гостру реакцію на стрес. Усі перебувають у легкому стані. Синєгубов також додав, що цієї ночі під російський удар потрапив Чугуївський район. Там зафіксовано сім влучань БПЛА. Далі цитата. Вночі близько першої години ворог атакував Чугуїв безпілотниками. У місті внаслідок влучання дрону зафіксовано пошкодження житлових будинків та медичного закладу. Ще шість БПЛА влучили по промисловому підприємству. Виникла пожежа, йдеться в повідомленні. Зазначається, що серед постраждалих станом на зараз шістдесятип'ятирічна жінка. Медики надають їй необхідну допомогу. До слова, зранку одинадцятого липня вибухи лунали і в Сумах. Ворог завдав декількох ударів дронами по території Сумської громади. Наслідки з'ясовують, повідомили в ОВА. Російські військові регулярно з різних видів озброєння – ударними БПЛА, ракетами, кабами, артилерією атакують українські регіони. Тим часом керівництво Росії заперечує, що російська армія під час повномасштабної війни завдає цілеспрямованих ударів по цивільній інфраструктурі міст і сіл України, убиваючи цивільне населення і руйнуючи лікарні, школи, дитячі садочки, об'єкти енергетики та водозабезпечення.